Розпакував, я вже знаю, що це, але мені було настільки цікаво, те, що я отримав високоріз, це зрозуміло. Я ще отримав новорічний подаруночок від компанії Leader. А що ж це таке? Дивимось. Ми отримали в подарунок щось креативне і маємо новорічну прикрасу на ялинку. Що це у нас? А це у нас ледовська гірлянда з пультом керування. І маємо щось таке цікавеньке, дивимось, що це. Що це у нас таке? А ми маємо блок якийсь дерев'яний з діодами всередині. І маємо таку ялинку. Ага. Отже, це в нас ялинка. Отримали, окрім того, що такий чудовий високоріз, так що й отримали такі маленькі бонуси від компанії Leader. Тож дякуємо. Гарних всім свят!